Сьогоднішню ходу ми присвячуємо всім військовополоненим, всім загиблим, безвісті зниклим.
Безвісти зниклим.
Да. Хлопці вже майже 3 роки сидять, знаходяться під важкими тортурами, над ними знущаються.
Мета нашої сьогоднішньої ходи – привернути увагу суспільства, людства, також наших містян, щоб вони нас підтримували, щоб вони стали голосом полонених, бо нашим хлопцям там дуже важко, і хлопців треба якось визволяти.
Що і сьогодні.
То ми будемо дуже вдячні, якщо до наших акцій і до нашої ходи, до наших автопробігів, які ми робимо, щоб до нас долучалися.
Бо воно ж всім болить, да? Ну, воно болить тільки тим, кого це стосується. Дуже б хотілося, щоб війна була не тільки для тих людей, у кого батьки, їхні рідні знаходяться в полоні, а що війна, вона стосується всіх і кожного. І кожен повинен допомагати, робити якийсь внесок в цю війну, ну, робити якісь донати. Ну, бо війна, вона для всіх, і вона може торкнутися кожного з нас.
10 грудня ми почали акції проводити 10 грудня 2023 року.
Того
Це все українські акції. Вони проходять не тільки в городах України, вони проходять ще й за кордоном.
і за кордоном.
Будемо проводити акції, так, кожної неділі.
Будемо проводити акції до тих пір, поки всі наші полонені не повернуться додому.